Безкоштовні заняття для учнів та учениць з української мови та математики, проєктного менеджменту, а також підготовка до НМТ. 10 шкіл Чернігова, 2 ліцеї та 8 гімназій стали учасниками проєкту «Keep Me Safe» або ж «Бережи мене» з надолуження освітніх втрат. Днями управління освіти міста підписало меморандум з партнерами щодо реалізації проєкту.
Цей проєкт реалізовується декількома організаціями, декількома партнерами, зокрема Тердезон Італія в Україні, благодійний фонд Освітня фундація «Мрій Дій», Асоціація демократичного розвитку і СОС «Дитяче містечко». І разом із управлінням освіти міста Чернігів ми хочемо реалізовувати проєкт в місті Чернігів. В чому сутність проєкту? 10 шкіл у нас зараз є в проєкті. Протягом осені, зими, весни попереднього сезону 24-25 років на базі цих шкіл буде створено такі додаткові заняття з української мови, математики, з історії України на базі 11 класу підготовка до НМТ, а також додаткові заняття з проєктного менеджменту. Тобто у нас на базі в цьому проєкті діти зможуть і надолужити освітні втрати внаслідок пандемії ковід, а потім викликів повномасштабної війни. І, власне, другий момент, що діти можуть прокачати скіли проєктного менеджменту, як працювати в команді, як реалізовувати ідеї тощо.
Партнери провели опитування, яка саме допомога потрібна, і надолуження освітніх втрат стало одним з ключових, розповідає Стефано Антікі.
Our aim is support teacher and support
Наша ціль – підтримка дітей і вчителів у цей важливий для України час. Наша організація працює з дітьми у понад 20 країнах світу і підтримує їх. У цей час допомога дуже потрібна Україні. Наш проєкт ініційований людьми. Ми спитали, що вам потрібно, і тепер надаємо ці послуги.
Пілотно працювали на базі школи номер 3, повідомив очільник управління освіти Чернігова. Тепер виходять на ширший формат, щоб залучити більшу кількість навчальних закладів і дітей.
Дуже важливим є не тільки відновлення будівель, пошкоджених, зруйнованих, облаштування укриттів, а важливо паралельно з цим організовувати максимально також роботу з дітьми, адже і роки ковіду, і роки повномасштабного вторгнення вони показали дуже серйозні освітні втрати серед дітей, тому маємо реалізовувати якраз ті проекти і ту роботу, яка допоможе, пристосовуючись до тих умов, в яких ми є сьогодні, максимально зробити ефективну роботу з дітьми для того, щоб і надолужити освітні втрати, і підготувати трошки старших дітей, підготувати вже до закінчення школи.
Поза увагою не залишаться і вчителі в цьому проєкті. Запланована серія тренінгів для підвищення їхньої професійної майстерності.
Ми плануємо Не тільки з предметів української мови, математика, методичні якісь поради для вчителів надати і інструменти, а ми хочемо ще трішечки покращити, можливо, ситуацію, гендерне питання, інклюзія, можливо, якісь питання щодо расових упереджень тощо, можливо, це до чого не доходять руки в повсякденній роботі, але зараз у нас є такий цілий блок нашого проекту, нашої програми саме на освіту, самоосвіту для вчителів. Ми якби відповідальні за цей компонент і хочеться вірити, що це зможе підсилити спроможність вчителів, громади і надалі покращувати свою освітню діяльність.
Загалом проєкт «Бережи мене» створений для того, щоб зміцнити психічне здоров'я та покращити соціальну адаптацію дітей і їхніх сімей, які постраждали від війни в Чернігівській, Харківській та Херсонській областях.